Виконуємо номер тисяча сто сімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши різницю двох виразів і спрости її. Завдання перше. Мінус чотири цілих вісім десятих додати х і х додати три цілих дві десятих. Друге. чотири цілих сім десятих відняти х і мінус y додати дві цілих дев'ять десятих. Третє. А відняти b і мінус b додати p додати а. Четверте. п'ять відняти дев'ять цілих дві десятих додати m і чотири цілих сім десятих додати m відняти п'ять цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання. Запишемо різницю двох виразів і спростимо її. Перший вираз мінус чотири цілих вісім десятих додати х. І віднімаємо другий вираз х додати три цілих дві десятих. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками, які стоять в дужках. Мінус чотири цілих вісім десятих додати х, тепер протилежний знак мінус х і мінус три цілих дві десятих. Х відняти х це нуль і залишається мінус чотири цілих вісім десятих відняти три цілих дві десятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. А тепер знаходимо суму двох від'ємних чисел. Це буде число від'ємне і додаємо їх модулі. чотири цілих вісім десятих додати три цілих дві десятих, це буде вісім цілих, маємо мінус вісім. Завдання друге. Перший вираз чотири цілих сім десятих відняти х і другий мінус y додати дві цілих дев'ять десятих. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Опускаємо ці дужки, перед якими стоїть знак мінус. Опускаємо ці дужки і знак мінус, який стоїть перед дужками, знаки в дужках змінюємо на протилежні. Тепер чотири цілих сім десятих віднімемо дві цілих дев'ять десятих, а потім віднімемо х і додамо y. чотири цілих сім десятих відняти дві цілих дев'ять десятих буде одна ціла вісім десятих і переписали відняти х, додати y.
Завдання третє. Перший вираз А відняти Б, другий мінус Б додати П додати А. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, необхідно опустити цей знак мінус і дужки, і всі знаки в дужках змінити на протилежні. Додати Б, відняти П, відняти А. Мінус Б додати Б – це нуль, А відняти А – це нуль, і залишається у нас мінус П. І завдання четверте. Перший вираз п'ять відняти дев'ять цілих дві десятих додати М. І другий вираз чотири цілих сім десятих додати М відняти п'ять цілих дев'ять десятих. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Прибираємо цей знак мінус і дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні. М мінус М – це нуль у нас, і залишається порахувати наші числа. Даємо окремо додатні, окремо від'ємні. п'ять додати п'ять цілих дев'ять десятих і мінус дев'ять цілих дві десятих додамо мінус чотири цілих сім десятих. п'ять додати п'ять цілих дев'ять десятих – це буде десять цілих дев'ять десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх знак і додаємо модулі дев'ять цілих дві десятих додати чотири цілих сім десятих буде тринадцять цілих дев'ять десятих. Да мінус маємо мінус тринадцять цілих дві десятих. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більше модулю від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. тринадцять цілих дев'ять десятих відняти десять цілих дев'ять десятих буде три. Отримали мінус три. Ми записали різницю двох виразів і спростили її. Номер тисяча сто сімдесят п'ять виконано.